О, Боже. Тримайся.
Карл Аллен прибув до частини.
Я не солдат, Норман.
Ти солдат фінансового фронту. <laughs>
Норман, телефон.
Ага.
Підеш візьмеш у себе в кабінеті.
Та ні, візьму тут.
А, ну давай.
З вами Норман. А? Точно, бо це... Гаразд. Так, вам видніше. А вже ж. Ти пам'ятаєш, підвищення тобі обіцяли?
Так.
Його не буде. Хоч я так їх умовляв, обирали між тобою і Демко і підвищили Демко.
Ну і нехай. Я не перейматимусь. Я вже 5 років на цій посаді, почекаю ще.
Гей, дивись на це так. Добре, що копняка не дали. Ти розумієш?
А, звісно.
О, знайомий вираз. Ти його вже від мене чув?
Ні, це поширений вираз.
В моїх колах. Це я придумав.
Ну, ти молодець.
До речі, я збираю друзів у себе вдома. На вечірку капелюхів і перук.
О, клас! А я їду з міста, шкода.
А коли ти знаєш?
Не знаю. Я не зможу.
У п'ятницю. Ти не подумав ані секунди. Виходить, ти сказав те, що сказав, незалежно від того, що я сказав. Ха. Цікаво. Торти, так?
Так, це як ніби така авантюра, Норм.
Ти сказав норм?
Так.
Це може бути прізвиськом.
Так, легко.
О, клас. Цікавий стиль. Кар. Це буде твоє.
Так, Карл і без того коротко, але...
Так, але нам потрібна така атмосфера.
Так.
Знаєш, що я зробив?
Що?
Ця історія з Демко мене вже дістала.
О.
Я пішов просто до начальства і сказав: Карла на підвищення замість Демко. Або разом із Демком, мені байдуже. Інакше я йду.
Невже? А вони що?
Ну, їм сподобався варіант мого звільнення на якусь мить. Та я прибрав цей варіант.
Розумно.
Вони кажуть, якщо він виявить ініціативу, то підвищу його.
І що?
Ти виявляєш?
Так.
Так, згадай торти.
Так.
Вигадуєш прізвиська?
Буває.
Знаєш, я дзвонив Демко сьогодні вранці, питав, чи прийде він у суботу, і знаєш, що він сказав?
Ні.
А звідки ти знаєш?
Він же не тут.
Зате ти тут, Кар!
Ох, так.
Тому я віддам цю посаду тобі.
Неймовірно, це ж... Норм, дякую.
І зарплата трохи зросте. Аж до 65 підскочить.
Тисяч?
А вже ж тисяч! Вітаю, ти ж цього вартий, брателло! Ти помітив? Я сказав брателло.
Угу.
Брателло? Круто, а?
Це круто, Норм.
Маскарад. Костюми героїв казки Гаррі Поттер. Я буду норм.
Так, Карл Аллен прийде.
Привіт.